Друзі, всім привіт! Знову на кухні, знову ми. Ось, і сьогодні вам покажу, як ми е, зараз, скажімо так, у нас сезон кабачків, огірків, помідорів. І от, і зараз покажу, як я роблю тортика із кабачків. Натерли на велику терточку кабачків полтора кілограма. Ось. Добре їх жмемо, щоб вони пустили сік. Ось, бачите, вже сік пускають. Так, тепер беремо сюди чайну ложечку солі. Ось. Беремо чотири ложки муки, борошна. Можна пшенична, можна кукурудзяна, у нас кукурудзяна. Раз, два, три і чотири. І сюди ми ще додаємо два-три яйця. От, якщо яйця маленькі, можна, можна брати навіть чотири. Зараз я візьму яєчки. Так. Ось у нас такі яєчки. Беремо. І сюди ми їх розбиваємо. Яєчки у нас гарненькі, домашні. Ось, так. Кабачки помиті, все було помили, все, помідорки помили, все сюди, все, що треба, все миємо. Бо там люди пишуть, що я показую, да не мию. Ну, я ж показую, не можу, щоб вашого час не затягувати, все підготовлюю, а потім все, все знімаю. Так. І все ми це ретельно перемішуємо. Мішаю рукою. Ось так. Должно у нас вийти п'ять-шість коржів.
Так, на соль якраз. Да. Так, і даємо хвилин десять-п'ятнадцять йому настоятися. Ось, а поки воно буде настаюватися, ми зараз зробимо соус, який ми будемо обмажувати наші коржі. Так, друзі. А поки настаюються наші кабачки, беремо триста грамів майонезу. Тут якраз у нас у всій пачечці триста грамів. Видавлюємо його в мисочку. Цього нам буде вповні досить. Отак. М-м, вкусний, смачненький майонезик. Тепер беремо сюди чотири-п'ять зубків чесничку на прес. Воно на тертушку. Воно на прес, хто як, кому як подобається, хто як любить. Ось. Так. Отак. Передавили. Так, тепер беремо сюди ми ще, я додаю чайну ложку копченого чесничку. Ось такі от. А, фу, вибачаюся, це паприку я взяв. Сюди до чайну повну ложку паприки додаємо. І беремо копчений чесничок. В описі напишу все. Ну, да, напишу. І все це ми ретельно перемішуємо. А, ще ж не все, ще не все, друзі. Вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь. Беремо ще зелень. У нас петрушка і окріп. Беремо хто скільки любить. І дуже мілко-мілко так кришимо.
Так, друзі, покришили ми зелень сюди відправили і все це перемішуємо. Ось так. Перемішуємо і вже нарізали кілечками наші помідорки. Все, йдемо жарити зараз наші млинці. Так, друзі, жарили ми вже одного першого нашого коржика. Ось такий до коржик у нас вийшов. Тепер беремо ми нашу соус наш, що ми робили, і покуди жариться другий, цього перемазуємо ось так. Ось. Должно вийти у нас шість коржів. І буде у нас такий смачненький тортик. Бачите, який жовтенький виходить, рум'яненький. Зараз ще пропітається. Должно хватити, якщо не хватить, то розведемо соусу ще. Так, змастили і беремо ось так от колечками помідорки. Так от ложимо. Так от придавлюємо. Все, ждемо другого коржика і так будемо робити до кінця. Потім, як зроблю, вам покажу, який тортик у нас вийшов.